Я не міг повірити, що там знову був горох, ну типу, я знаю. Отак. Вау, здається, усім сподобалися ваші страви, чи не так?
Well, it looks like everyone enjoyed their mains, didn't they?
Так, все чудово, дякую.
Так.
Так, дякую. Дякуємо.
Thank you. Now, would anyone like dessert?
Хто-небудь хоче десерт? Можливо, незабаром? Так, незабаром.
Так, незабаром.
Щоб ви знали, у нас скінчився баноффі пай.
To let you know, we are out of banoffee pie, I'm sorry.
Мені дуже шкода. Добре, дякую.
All good, thank you.
Та нічого. Дайте знати, коли будете готові замовити, і я негайно повернуся.
Well, just let me know when you're ready to order and I'll come right back on over. Will do, thank you.
Обов'язково, дякую. <clears throat> Цей хлопець із водою сьогодні дуже завзятий.
Well, that guy is on the ball with water this evening.
Справді, правда? Це так.
There is.
Ей, і перед десертом я б хотів вашої уваги.
Hey, before dessert, I was just hoping if I could have everyone's attention for a second.
На хвильку. Так, що таке?
Yeah, what's up? Yeah, sure.
Звісно. Брід, я дещо хотів спитати у тебе.
Brett, there's something that I wanted to ask you.
Воу, просто дайте нам знати, коли визначитесь з десертом, народ.
Just let us know when you've made decisions on dessert, guys.
Так і зробимо, дякую.
Okay, will do, thank you.
То що ти казав, мужик?
Sorry, what were you saying, man?
Так.
Yes. Brett, I just wanted to ask you something with our two best friends here.
Брід, я просто хотів спитати тебе дещо в присутності двох моїх найкращих друзів. І що ж? Це просто...
It's just...
Вибачте, ви не могли б лишити нас на хвильку?
Sorry, can you just give us a minute?
О, так, вибачте.
Oh, yes, sorry. Thank you.
Дякую. Брід, як ти знаєш, ми зустрічаємося вже 3 роки, і я дуже сильно тебе кохаю.
As you know, we've been dating for 3 years now, and I love you so much.
Боже, як захоплююче! Просто хотів показати тобі, наскільки я ціную для тобі.
Really wanted to show you how much I care for you. I <clears throat> really want you to know how much I care about.
Я справді хотів показати, наскільки ти мені не байдужа. Просто хотів, щоб ти знала, наскільки...
I just want you to know how much.
Відчуй момент, приятелю!
Read the room, mate.
О, добре, вибачте. <clears throat> Брід, я насправді не уявляю життя без тебе.
Where I genuinely couldn't imagine life without you.
Боже мій. Це справді відбувається? Так, справді.
It is.
Боже, не можу повірити. Брід, ти вийде...
Will you marry?
Воу. Я гадав, чи не погодишся ти, Брід, з моменту, тобто я просто хотів сказати, що дуже сильно тебе кохаю і хотів дізнатись, чи не...
I was wondering if you would, Brett, from the moment I met you. I just wanted to say I love you so much, and I just wanted to know whether, Brett, if you'd just do me the honor, when I first saw you, I love you so much.
Бро, ти не міг би дотриматися, коли я вперше тебе побачив, я кохаю тебе так Я миттєво закохався в тебе, як тільки вперше побачив.
I just fell instantly in love with you when I first saw you. It would just make me so happy if you would consider accepting, like, I really want to know if you would do me the honor of Brett, will you?
Я був би щасливий, якби ти погодилась. Якого що? Справді хочу дізнатись, чи ти, якщо ти вшануєш Брід, ти погодишся? Чуваче, ти можеш залишити нас, будь ласка?
Dude, can you just leave us alone, please? Like, fill up the glass once they are empty.
Доливай, якщо стакани порожні. Нам потрібна лише хвилина на поговорити.
Just need a minute to talk.
Я перепрошую, пані.
My apologies, mate.
Ми вас покличемо, коли будемо.
We'll call for you when we're ready, mate.
Так, я скоро повернуся.
Yes, I'll come back.
Боже, ну він не тисне, а?
Pushy, isn't he? All right.
Добре. А, що я казав?
What was I saying? Yeah.
Так. Я так тебе кохаю.
I love you so much.
Брід. Ти вийдеш за...
Will you marry?
Ну от. А тепер чи хто-небудь хоче десерт? Мені банофі пай. Пане, як я казав, у нас нема банофі паю. Я буду банофі пай. Тож, подивлюсь, що можна зробити. Так, банофі пай. Я взагалі...
I should comment, subscribe.
Лайк, комент, підписка. Я стрімлю на твічі. Що? Ми стрімимо на твічі, усі стрімимо. Кожен із нас.
Кожен із нас.
Так, і цей хлопець.